Дієти існують, але вони загальні. Наприклад, середземноморська дієта вважається однією з найбільш здорової дієти, і вона також підходить для пацієнтів з ревматичними захворюваннями. Тільки подагричний артрит має свою, скажімо так, дієту, а от останні запальні, аутозапальні процеси середземноморська або дієта з підвищеною кількістю фруктів, овочів, цільнозернових продуктів, зеленню, особливо зеленню. Да? Чим більше ми маємо продуктів овочевих, там, зелені з різнобарвною зеленим кольором, тим краще для пацієнта з цим захворюванням. Вона така протизапальна, скажімо. І показники показали, що значно покращувалися показники болю, скутості, загального відчуття пацієнта, так, на зеленому харчуванні з великою кількістю непереробленої їжі. Тобто це не мають бути якісь там субпродукти, це не мають бути консерви, це не мають бути фастфуди, це має бути первинно приготовлена їжа вам.